Яка ситуація поточна на Одещині? Про це все запитуємо у нашого гостя Сергія Братчука, голови громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в портах, про те, що президент говорив, ну і яка загалом поточна ситуація, що відбувається в регіоні?
Ну, зернова ініціатива, вона поновлена, але сьогодні угода, м'яко кажучи, практично не працює. Україна докладає чимало зусиль, я б сказав би, це надзусилля для того, щоб ця угода все-таки працювала, тому що мова йде не лише, з одного боку, правильно сказали, наша зернова угода, з іншого боку, все-таки вона є всесвітнім проектом. Тим більше, от, наприклад, зараз має зайти під завантаження одне з суден, яке має завантажитися декількома десятками тисяч тонн пшениці. Це пшениця, яка має бути доставлена до найбідніших країн світу. І діє цей проект, цей корабель саме в рамках всесвітньої продовольчої програми. Тобто ми говоримо, продовжуємо говорити про те, що, ну, по-перше, в Україні достатньо агропромислової продукції, а тим більше зараз, аби не наврочити, скажу, є дуже гарні види на врожай нинішнього року, а Одещина, ми розуміємо, сьогодні є одним з основних зернових хабів для всієї держави. Так от, таке судно має зайти і вантажитися. Зараз під завантаження очікують своєї черги лише 16 суден. Ми пам'ятаємо, що у нас були дні, коли по 16 суден виходило з завантаженим агропромисловою продукцією. Сьогодні ми говоримо про те, що ледве-ледве, але перешагнули все-таки, перейшли цей психологічний бар'єр. Маємо 30,5 мільйонів тонн агропромислової продукції, яка вже пішла, але дійсно блокує ворог сьогодні роботу порту Південний. Робить це відверто, не дивлячись на ті заяви, які в тому числі вони викладали, які обіцянки давали Організації Об'єднаних Націй, перш за все турецькому президенту Ердогану. Знаємо, що буде заплановано візит кремлівського діда до Стамбулу, хоча, чесно кажучи, не дуже в це віриться, чи поїде він, чи ризикне. Але це інша мова. Так що зернова угода, вона працює, але це сьогодні, скажімо так, більше виглядає як саме технологічний процес. Ми думали в січні, пам'ятаєте, що це найнижчі показники, але, на жаль, сьогодні впало до мінімуму дуже жорсткого.
Що ж, дійсно, росіяни блокують усіма способами і затягують виконання домовленостей щодо зернової угоди. Із Одеси президент Зеленський рушив сьогодні до Молдови, неподалік до Кишинева. Зараз перебуває глава держави там у саміті Європейської політичної спільноти, про що президент повідомив уже офіційно у своїх соцмережах.
От і, власне, про оборонну співпрацю, про інші двосторонні зустрічі, які він анонсував, от якраз пише президент у телеграм-каналі своєму. Ну і також про те, як підсилити українську систему протиповітряної оборони та інші безпекові заходи, оборонні заходи. Так само про це йтиметься на цьому саміті. Пане Сергію, до вас питання. От якраз неподалік Одеси зараз президент Зеленський перебуває. Ми знаємо, що кілька днів тому ще атакували Одесу ракетами росіяни. Ну і взагалі активність така була і шахедами, і ракетами в одеському напрямку постійно. Чи в зв'язку з тим, що там зараз глава держави у цьому регіоні перебуває, чи очікувати можливого залпу калібрів або інших ракет у бік Одеси сьогодні? Ми бачимо, яка була терористична атака цієї ночі на столицю спрямована. Чого очікувати, на вашу думку, впродовж доби?
Ну, давайте говорити про те, що ризики і загрози ракетно-дронових ударів для Одеси, для півдня нашої держави залишаються постійними. Звичайно, є певна завжди прив'язка до якихось сакральних дат, але в травні ми відзначали, що інтенсивність обстрілів саме Одеси, Одеського району, вона збільшилась в порівнянні з квітнем. І бачимо, що ворог намагається, ну, по-перше, виснажити систему ППО, вирахувати, де там знаходяться ці наші позиції. Ну, тобто тактика, вона така, що і на Київщині, і тут на Одещині в тому числі. Звичайно, ми очікуємо загроз цих постійно. І тут більше говоримо дещо про інше. Я завжди акцентую на цьому увагу. Те, що стосується ризиків, це до наших військових, тут немає сумніву, вони все знають, як реагувати відповідно теж знають і це демонструють. У нас в Одесі, зокрема, коли були там намагання і обстріли ракетами, в тому числі іскандерами, то було 100% знищення цих ракет. Так от ми говоримо більше про те, я акцентую увагу саме на поведінці людей, тому що ті уламки, і це вже показало життя в різних регіонах нашої держави, саме уламки збитих шахедів та ракет теж приносять чимало і збитків матеріальних, і найголовніше, що гинуть люди. У нас, на жаль, у травні теж були втрати саме від того, що уламки падали на людей, і, можливо, не своєчасно хтось перейшов просто до укриття. У цьому теж питання. Тому загрози є. Ракетоносії, вони постійно знаходяться у Чорному морі. Ситуація наразі вчора на вечір була, два підводні човни чергували. Вночі ворог вивів ще один надводний ракетоносій. Сьогодні на цю хвилину 16 калібрів, можливий залп. Але ж застосування ворогом ракет, ми бачимо, воно йде різного типу, плюс шахеди. Я не знаю, що такої нації, це вже трошечки, скажімо, від теми, але нації, на якій би ворог не випробував усі види ракетного озброєння, крім ядерного на сьогодні. Сподіваюсь, до цього не дійде.
Тому вистоїмо, тому я ще раз кажу, ризики знаємо і будемо на них реагувати.
Пане Сергію, ще хотів би вас запитати стосовно заяв Мінвбивства Шойгу, от відомства Шойгу, яке стосується якраз Одеського регіону. Прозвучала вчора і розганяла російська пропаганда тезу про те, що одна з ракет 29 травня влучила в український десантний корабель Юрій Олефіренко десь там в акваторії Чорного моря поблизу Одещини. Чи можете якось взагалі такі заяви прокоментувати? Адже ну жодних, скажімо так, коментарів з українського боку поки що не було стосовно от такої російської тези чи дези.
Ну, ви знаєте, тут можна той список продовжувати. Там мова йшла і про знищення інструкторів НАТО, і взагалі зараз вам суму скажу збитків від, ну, можливих збитків від цього обстрілу. Це Росія, звичайно, коментує, мільярд доларів. Ну, тобто ставки зростають, корупція в російській армії, вона вимагає, щоб ці суми збільшувались, тому що начебто і фінансують відомство Шойгу, але успіхів жодних немає. Ну, треба показати, що це ж пропаганда розрахована не на українців, не на світ. Ми це прекрасно розуміємо, а на внутрішнього споживача. Тому, ну, як кажуть, нехай думкою багатіє. От така реакція наша.
Зрозуміло, дякую вам дуже за коментар. Нехай цей день буде спокійним і переможним на Одещині. Сергій Братчук із нами. Слава нації, смерть ворогам. Сергій Братчук був з нами на зв'язку.